Так, ну і ще, ще, ще на завершення, Олегу, бо мушу просто твою, твою позицію з цим закриттям, точніше законопроектом, який прийняла Верховна Рада. Питалася ми в народних депутатів, які там виступали, там Євген Шевченко і Дмитрук. Вчора Дем'ян Ганул дуже все розклав по поличках, хто такий Дмитрук і що це за чудо, чудо у рясі Московського патріархату. Що ти можеш сказати взагалі про цей законопроект? І тому що ми його так довго чекали, а він такий дуже, дуже демократичний, дуже лояльний і розтягнутий в часі. І незрозуміло, коли ми нарешті позбудемося цього іга на території України.
Давай слабкі закони називати демократичними. А, окей, та, у мене є позиція, е, вона відрізняється від лікування наших соціальних мереж, ЗМІ, котрі, ну, красиво було капслоком написати новину про те, що Московська церква заборонена. Я, знаєш, абсолютно з цим би погодився. Абсолютно. Ну, це не так. Просто от я люблю на речі реально дивитися, а не е, хайпом займатися. Ну, давай про все по порядку. Ну, безперечно, Дмитрук і Шевченко – це чорти. Е, з усіх понять, в тому числі і, біблі... і бі... якщо з біблійної навіть дивитися точки зору, абсолютно чорти. А тепер щодо самого законопроекту. Абсолютно підтримую, абсолютно вважаю правильну історію е- врегулювати діяльність, ну, верніше, не врегулювати діяльність, а нарешті розібратися з ФСБшною агентурою в рясах, типу Паши Мерседеса і решта цієї швалі, котра працює на ворога. Я вам такий трошки екскурс в історії введу. Ми в квітні ще перебували на наших позиціях, яких були ще в лютому, в березні, на обороні столиці, на Ірпінському, на Гостомельському напрямках. І в квітні прийняли одне чудо, котре блукало, йшло, це був, росі... ну, це був російський військовослужбовець, передітий в цивільне. Знаєте, куди він йшов? В Київ.
Лавру?
Не в Лавру, в там, Голосіївський цей от, е, чоловічий монастир. Московського патріархату, блядь. Туди отримав чіткі, е, зв'язався зі своїми е, керівництвом. Куратори сказали не в бік кордону йти, пробувати кордон перетнути якось, йти в Київ, прориватися в Київ, йти в монастир Московського патріархату. Тобто для мене це речі очевидні, що це російська агентура ворог. З ворогом не може бути якихось демократичних історій і так далі, коли це ворог. А, законопроект не про це. Законопроект про масло масляне, про те, що у них буде перехідний період. У Паші Мерседеса буде і у решти його братії можливість сказати: Ми от більше напряму не з Кирилом. Ми от самі по собі. От все тепер, ну, повіримо, блядь, їм тепер після цього, я, ну, не розумію просто. Тобто, це, знаєш, це законопроект про другий шанс е, Ф С Б. Е, плюс далі там судові процеси, тяганина. Там реально, щоб сказати, що заборонено якусь, ну, так звану релігійну організацію е, Р П Ц в Україні. Це такий складний там юридичний процес судовий, що ну просто, мама, не горюй. Тим більш, я ж кажу, Стефанчук прямо про це заявив, це передбачено, в принципі, законодавством цим, що буде перехідний період і можливість сказати, що ми не з Р П Ц. Ну це ж просто треш. тридцять років вони несли сюди війну, тридцять років вони молилися за Кирила, за Росію і за всю решту цієї е, швалі, відмовлялися відспівувати військових, не вставали в українському парламенті, коли була хвилина мовчання по українським військовим. Тепер другий шанс.
Так, чекай.
Ну, так може робити тільки, тільки, тільки ворог.
Народні, народні депутати стоять і е, біля трибуни і закликають, і кажуть, що все, кінець світу настане, якщо Верховна Рада проголосує. У понеділок вирушила численна колона прихильників У П Ц до Почаївської лаври, нічого їм не, не, не заважає.
Проблема ж в тому, що це... Правильно, правильно.
Говорили про монахинь тут на...
Дивись, якщо їх не забороняти, сто відсотків, якщо їх не забороняти, якщо займатися такою е, законодавчою правоохоронною імпотенцією, яка є у нас зараз, тому що те, скільки у нас зараз московських попів ФСБшних на волі, і котрі ведуть так звані служби, відправляють просто людям е, мозок, що я прекрасно розумію, так, у нас є недалекі люди, котрі живуть в віддалених якихось районах, де, відверто кажучи, депресивні є регіони.
на, на...
І вони не особливо розбираються у нас. От проблема. Вони бачать, що, ну, поліція не приїжджає туди, не арештовує батюшку, наче можна ходити. Я звикла так. То понятно, що потім знаходяться люди, котрі хресні ходи всякі організовують і так далі. Скільки у нас проросійських заходів організовує е, Російська православна церква в Україні, організовувала і організовує досі. Це зрозумілі процеси. Історія з Шевченком і Дмитруком, вона жорсткіша. Палкий привіт тим, хто їх привів. Нагадаю, вони обралися від партії «Слуга народу». Так? Палкий привіт, до речі, користуючись можливістю, як військовослужбовець, передаю палкий привіт Кирилу Буданову, голові української розвідки, який пану Шевченка красиве посвідчення видав працівника головного управління розвідки. Ну, це просто, знаєте, так, харкнути всім адекватним розвідкам.
Господи, прости.
Е, та, е, але це системний комплексний момент. Дмитрук, е, Шевченко мали сидіти в тюрмі, вибач за антиукраїнську діяльність.
Знову?
Е, у нас один е, герой ГУР, інший незрозуміло що, там просто там якийсь, як він себе називає, віруюча людина, там, а він же реально там прихожанин цієї московської церкви, навіть має там якийсь їх титул, типу як Добкін. А, для мене очевидно, скільки вони е, роблять роботи на армію ворога, що дії мають бути жорсткі, жорсткими. Ну вибач, е, якщо в умовах війни ми будемо пробачати ворожих агентів, агент, це так тільки здається, що агент не з автоматом не вбиває, так? Агенти ворожі, вони вбивають. Вони коригують, наводять, вербують і так далі. Вбивають. Потім якось машини військовослужбовцям хтось палить і так далі. Цю всю агентурну роботу хтось потім раптово є можливість її якось проводити. Тому або жорстка реакція, або це е, антидержавна діяльність. От те, чим зараз займається парламент, це більше про антидержавну діяльність, ніж про боротьбу з російською агентурою. Я дуже радий, що вони всі пролікували. Ти ж бачиш, наскільки переважив політичний хайп? Петро Олексійович прохайпував, слуги прохайпували.
Та чекай, Петро Олексійович теж десь там прислуговував у рясі Московському патріархату.
Це, це очевидна історія.
Ну, він, він склав свої повноваження, цікаво.
Це коли, знаєш, це коли армія віра мова, мені смішно, насправді, тому що на армії крав е, віра, е, прихожанин Московської церкви, мова, вони з дружиною спілкуються російською мовою. Це треш, да, просто якісь, у нього діти російськомовні. А, ну, не про це зараз, але про те, що парламент, якість парламенту е, е, от показав цей законопроект. Ніхто не вийшов за трибуну, як нормальний, адекватний якийсь політик, законотворець, і не сказав: люди добрі, ну це ж херня, то, що ми написали. Просто херня. Так, це ж не про боротьбу з ворогом. Ні, переважив хайп. От ми зараз заблокуємо, блядь, трибуну, щось зробимо і так далі. І все, церква заборонена, меми про московських попів. Ну, давайте зробимо мем про московських попів, коли реально ви мені покажете, як це е, запрацює. Бо я особисто в це е, не вірю. Я вірю, що Паша Мерседес, е, Онуфрій, ці всі решта недобитків цієї швалі, у них це буде, у них це буде класно. Тому що цей законопроект, в принципі, робить їм такі умови. Ну, дати їм другий шанс відмовитись. Вони вже українською мовою навіть почали спілкуватися. Їм похір, в принципі. Вони готові робити вам ссати в очі, говорити, що вони українська церква. Ну, тільки це нічого не міняє. Ну, вибач, якщо росіянин, ворог, завтра одіне піксель, ми все одно в нього маємо стріляти.
Це ж дуже просто.
Ну і на завершення просто для інформації, що сьогодні Львівська ЛОВА повідомила, що станом на серпень на Львівщині все ще залишаються зареєстровані сімнадцять громад У П Ц Московського патріархату, із яких дванадцять діючих. Так, ось така, ось така історія. Від початку вторгнення тридцять сім релігійних громад зреклися, двадцять чотири громади перейшли в П Ц У, тринадцять ліквідувалися зверненням, а залишаються ще дванадцять діючих. Отака, отака історія.
А ми про Сакар, а ми про Сакар говоримо.
<laughs> Так, до речі, до речі, вчора Дем'ян Ганул каже, що ну, а в них там і нема інших, в них тільки Московського патріархату.
Як жити Азербайджану?
Ти кажеш, що про віддалені регіони, де забиті і так далі, Одеса не, від, не віддалені, не периферія, а там виключно церкви Московського патріархату.
Нема. Одеса, Харківщина, Донеччина, Луганщина, Дніпропетровщина. А, нема альтернатив. Ну, вибач, живеш в О Т Г. Я Дніпропетровщиною катався на вихідних. Дороги, палки, привіт. Е, агропідприємства деруть з людей просто е, там за безцінь скуповують агропродукцію. Е, дороги розхерячені просто. Тобто роблять там прибутки, дороги розхерячені. Ну, я тобі скажу реально, тридцять кілометрів – це щось недосяжне. Ти не поїдеш тридцять кілометрів відстань. Ти будеш їхати дві години. Доріг немає. Відповідно, підеш в церкву, яка є під боком. А вона московська.
Е, Олег Симороз, дякую. Олеже, давай, бо бач, не можемо наговоритися, треба частіше зустрічатися.